Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео поділюсь власним досвідом, бо досить таки довго думав, як правильно зробити. Перепробував різні варіанти і хочу вас від цього уберегти. При монтажі умивальника у ванній кімнаті трапляється ось така ерунда. Ось наш змішувач. До нього в комплекті йдуть ось такі силіконові прокладочки, щоб ми металом не торкались кераміки, ну і гаєчка. А виробник кераміки перестрахувався і зробив отвір більше. І у нас начебто все гарно тут сідає, але при затисканні, бачите, вона ще й не ідеально рівна, ця поверхня привалочна. При затисканні у нас може статися ось така ерунда. І тоді ми не уникнемо контакту метала з керамікою. Більше того, у нас товщини силіконової прокладки може бути недостатньо, сюди буде водичка затікати, ну і так далі. Що зробити? Що зробити? Тут, до речі, ще й площа трошки більша, а гаєчка взагалі манюсінька. Рекомендую взяти металеву шайбу. Розмір стандартний 30 мм на 50 мм. І ось так воно має у нас, бачите, тут зазор у нас мінімальний і все добре. Але щоб металева шайба не торкалась кераміки, щоб при затисканні у нас не виникло тріщини і щоб ми не зробили досить таки велику шкоду, я з іншого боку наклеїв підложку під ламінат. Ось таку штуку. Вона, бачите, у нас має пінний матеріал, вона видавить всі нерівності, і у нас утвориться ось така конструкція. Шайбу я взяв оцинковану, і у нас якби вигляд буде досить таки пристойний. Підложка ущільнить нам ось це з'єднання, а штатна силіконова прокладка ущільнить верхнє з'єднання. І таку саму шайбу ми кидаємо вниз. Як ви розумієте, я приклеїв цільний матеріал підложки, а потім канцелярним ножиком або будь-яким гострим предметом вирізав, видалив зайве. На що я приклеював? Та на звичайний герметик. Раз ви вже працюєте у ванні, можна використати і герметик силіконовий санітарний, або поліуретановий герметик. Хочу вам десь показати його. Ось такий. Він дасть ще кращу адгезію, ніж звичайний герметик, який ми використовуємо при ремонті двигунів. Ось таким чином. Зверху нам шайба потрібна, щоб збазувати наш кран, а знизу шайба потрібна для того, щоб у нас ось ця гайка мала поверхню, на що впертися і затягнути нормально теж наш кран. Тому роблю те, що сказав, і зараз продемонструю результат. Ось так виглядає наша конструкція з двома шайбами. Демпфірує прокладочка, яку я наклеїв, але все тримається досить таки непогано. Єдиний недолік, за рахунок товщини двох шайб і товщини ось цієї підложки, яку я наклеїв, досить таки важко було вціляти гайкою, але ми компенсуємо це все трошки Ну, все можливо. Все можливо, да, там на пару віточків зайшла гайка. І погано то, що розмір шестигранника 31 мм. І я змушений брати рожковий ключ на 32. І ось там, хочу вам продемонструвати, там місця просто немає. Бачите, в яких вузьких умовах я іменно губками, зачепившись за граньонку, це все закрутив. Ось такий лайфхак, користуйтесь, тому що я один умивальник монтував, і мені дуже не сподобалось, як воно все вийшло. Зараз я задоволений результатом, тому рекомендую і вам. Хто дивився це відео, дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, напишіть коментар. Дякую за увагу, до побачення.